Вітаю вас на каналі Моя Оселя, і це шоста серія з покрокової інструкції по встановленню теплиці Мрія. В попередній серії я розказав, як встановлюються арки по черзі, а тепер в шостій серії будемо розказувати про те, як їх між собою ув'язати. Теплиця спроєктована таким чином, що у нас всі арки перев'язані між собою отакою ось продольною трубою. Ці труби перев'язуються отак на рівні етажерки і йдуть отак по боку по одній стороні і ось по другій стороні. Отак. Всі дуги ув'язуються між собою. І третє продольна ось йде по самому верху теплиці, по макушці. От. І вона, оця продольна труба, перев'язує всі труби і починається і закінчується от з цього механізму закривання форточки. От. Спочатку надівається хомут отут на крайню дугу. Там край цього механізму приплюснутий для того, щоб хомут болтом прикрутитися. І потім далі вставляється труба в трубу в цьому місці. Отут. І далі просто труба йде аж до самого кінця. Це так верхня. І в кінці знову закінчується таким самим механізмом закривання форточки. От. А нижні продольні, ті, що по бокам, вони починаються отака крайня приплюснута, щоб болтом з хомутом. А далі вставляються одна в другу і йдуть теж до самого кінця. І в кінці так само, як з цього краю, як і з того, також приплюснуте і на хомуті зафіксоване. Що тут треба сказати про нюанси? З нюансів <clears throat> дуже важливо оце ось оцей хомут. Ось оцей такий зюобразний, не знаю. Коротше, фішка в тому, що сюди труба залазить тільки отак. З одної сторони, отак вона проходить. Її не можна, цей хомут, взяти длинну трубу, скрутити, отак приложити і надіть хомут. Ні. Спочатку надівається хомут отут на товсту трубу, отак висить пустий, а потім через нього просовується отак труба. Спереду взад. По довжині теплиці тільки цю трубу можна запхати. Не вийде такого, що Ну, коротше, цю трубу треба з кусочків складати. Цей край треба під'єднати, той треба край під'єднати, а середину треба підігнати і зайву трубу обрізати, і потім це все з'єднувати. Оце основне, що треба знати про продольні з'єднання арок між собою. Так, і ще раз, ось отак виглядає цей хомут, як я казав, Z-образний. От. <clears throat> Сюди надівається отака шиночка і закручуються гайки. От. Але я додатково ще купив шайбочки. Зараз. Так, в комплекті не йшло. Я докупив отакі шайбочки для кращого з'єднання. Так. І докупив ще гроверки. Ось. Надіваю пластинку, шайбу, гровер і закручую гайки. Так. Наживив одну гайку, наживив другу. Ось. Впало. Наживив другу. І ось отакий хомут готовий до збирання, до перев'язування дуг між собою продольною. Йдемо ув'язувати. Так, ось дивіться, у нас є товста труба 57 і ось є тонка труба. Їх отак між собою треба закріпити навхрест. Для цього існує оцей ось хомут. Ми надіваємо спочатку цей хомут на товсту трубу, таку вже зібраний. І потім ось таким чином, ну ладно, хай так. І потім ось таким чином, отак у нас ось наділи. І у нас ось є такий отвір двойний. І сюди треба запхнути отаку трубу.
Вона тільки таким чином сюди заходить. Ось. Воно тільки так з'єднується. Нельзя оце ось розкрутити і там якось запхати. Воно не залізе. Тільки отак. Тільки отаким чином має заходити тонка труба сюди. Більше по-другому ніяк воно не з'єднається. І це треба враховувати при збиранні. Коли дуги між собою в'язуються, то про це не треба забувати, бо більше ніяк його не надіть. Коли у нас буде просто дві отак труби вже стоять, то цим хомутом їх ніяк не з'єднати. Спочатку вдівається хомут, потім засовується тонка труба. Все. Просто що цей хомут, він дуже жорсткий, він не розгинається, не згинається ніяк. А оцих зазорів, які тут є, недостатньо, щоб просто взяти його, надіти на схрещені дві труби. Тому доводиться тільки пропихати тоншу трубу в оцей ось отвір. Ось сюди. І все. Сподіваюся, що доступно розповів. Так, і ще раз. Беремо цю 6-метрову довгу трубу, виносимо за межі теплиці і отак послідовно вставляємо спочатку в цю дугу, потім в цю, потім в наступну, через оці всі хомути. Через оці хомути, які я тільки що показував. І так просовуємо її послідовно, послідовно аж в кінець. Тільки таким чином можливо зібрати, перев'язати дуги між собою. Дякую за увагу. До побачення.